Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо дев'яносто восьмий рядочок тулуба джемпера. Так, ось наша схема, давайте її розглянемо. Ось дев'яносто восьмий рядочок. Починається з трьох петель підйому і стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в верхівку пелюсточки попереднього ряду, дві повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом в три стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І далі починаємо все спочатку. Тобто дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в верхівку пелюстки, якби фіксуємо цей квадратик, який ми зв'язали в попередньому рядку. Дві повітряні петлі і знов три стовпчика. Тут мають бути палички, їх немає, я їх зараз додам. Так, ну а поки що давайте зробимо це руками. Практично. Так, ось наш джемпер. І після з'єднувального напівстовпчика дев'яносто сьомого рядку робимо три петлі підйому. Так, і стовпчик з одним накидом, верхівку стовпчика з одним накидом попереднього ряду, верхню петлю. Так, щось у мене сьогодні. Так, ось так. Зробили тепер дві повітряні петлі і ось тут три петлі. От за, за цю арочку ми робимо стовпчик без накиду. Ось так. Дві повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом, верхні петлі трьох стовпчиків з одним накидом попереднього рядка дев'яносто сьомого. І ось так оформлюється, закінчиться наш візерунок. Бачите?
Ось так вже два фрагменти виглядає. І таким, такими от, получається, чергуєте три стовпчика, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. Знов три стовпчика, так до кінця ряду. Ось, ну, получається, це у нас візерунок, який складається з двох рядків. Один ми зв'язали в попередньому відео, і тепер ми його завершуємо. Ось такі у нас квадратики виходять. Дивіться, я майже закінчила дев'яносто восьмий рядочок. Ось оформилися такі квадратики. Так видно. Так, і ми завершуємо цей рядок дві петлі після останнього кутика цього квадратика останнього, дві повітряні петлі, і ми робимо один стовпчик з одним накидом і робимо з'єднувальний напівстовпчик за три петлі підйому. Так, нитка моя розпетлалась. Ось. О, це. Ось завершений дев'яносто восьмий рядочок. Так, і показую вам, який вигляд має візерунок на поточний момент. Ось бачите? Мені здається, дуже цікаво. Ну, у нас попереду ще кілька візеруночків для того, щоб зробити відповідну довжину тулуба джемпера. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!